Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося пораду для вас в якомусь питанні, яке вас дуже турбує. Подумайте про це питання і будемо дивитися. Порада для вас. Діяти. Діяти, рухатися до своєї мрії. Тут зірка не одягнулася. Вам потрібно піддатися тому імпульсу, який у вас зараз є. Піддатися і залишити все позаду і рухатися вперед. Можливо, там вам невідомо, що вас там чекає попереду, але вам говорять про те, що попереду вас чекає здійснення вашої якоїсь мрії, а можливо, здійснення якогось бажання, цілі, реалізація цілі. І взагалі тут ще може бути і духовний, і ріст. Це вам дасть якісь зміни в житті. Десятка пентаклів нам тут маячить і говорить, дивіться, десятка кубків, десятка пентаклів. Суд говорить про те, що результат вас порадує. Ви отримаєте 10 із 10, чи то в коханні, чи то в сімейних стосунках, чи то в будь-якій сфері. Ви залишитесь задоволені. Залишайте коментарі ваші, я вам за них дуже вдячна.